Назад, назад. Щоб всіх було видно, хлопці. Так, увага, всі команди! Ліворуч! Всі! Два кроки вперед! Вліво повернулись! Два кроки. Два кроки. Всі команди були видно. Вище назад. І ще, хлопці!
Петро Троян, будь ласка, запрошуємо вас до почесної президії. Доброго дня, шановні учасники всеукраїнських змагань з футболу. Тут у нас на стадіоні «Дружба» Берегова, Берегівського району відбуваються всеукраїнські змагання «Золотий колос України». Сьогодні у нас команди присутні такі. Хазяєва Берегова Закарпаття. Привітали. Львівська область, Мостиська територіальна громада. Привітали. Бахмач, лідер Чер... Чернігівська. Дніпропетровська область, Новопільська Т Г. Розвадівська територіальна громада, Львівська область. Глибока територіальна громада, Чернівецька область. Іллінецька територіальна громада, Вінницька область. Пристолична громада, Київська область. Перещепинська міська громада, Дніпропетровська область. Хорошівська Д С Ш, Житомирська область. Камінь-Каширська міська громада, Волинська область. Лубенська територіальна громада, Полтавська область. І Солоницівська територіальна громада, команда Харківська область.
На наших змаганнях присутня почесна президія і суддівський корпус наших всеукраїнських змагань. Голова е, Закарпатської обласної організації «Колос» Хмельницький Василь. Заступник директора бази Закарпаття Шинкевич Еріка. Голова Чернівецької обласної організації «Колос» Петро Троянович. Івасюк. Дозвольте почати, розпочати ці змагання з хвилини мовчання на честь, на честь наших захисників, захисниць і за полеглими, які захищали нашу е, неньку Україну. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання наших полеглих захисників. Слава Україні! Привітальним словом запрошуємо голову Закарпатської обласної організації «Колос» Хмельницького Василя.
Дякую. Шановні учасники змагань, батьки, організатори, тренери, раді вітати вас на Закарпатській березькій землі. Дуже приємно, що стільки команд зібралося. Це в першу чергу подякувати тренерам, батькам і нашим Збройним силам України. Хочу в першу чергу побажати всім здоров'я, перемог, без травм і хай переможе сильніший. Слава Україні!
До слова запрошуємо заступника директора Шинкевич Еріка.
Добрий день, шановні Спортсмени, учасники змагань. Від імені генерального директора О С Б Закарпаття Пустомира Максима Миколайовича і від своєї імені рада вітати вас у нас на Берегівщині. Особлива радість мені бачити вже другий тиждень поспіль нашу місцеву команду, команду Берегівської Д Ю С Ш. Бажаю вам витримки, бажаю вам цікавих ігор, бажаю вам перемог. Най переможе найсильніша команда. Слава Україні!
Ну і від суддівського корпусу, які будуть обслуговувати і підбивати підсумки наших змагань, е, даю слово Олег Костишин.
Ну, ми вже з представниками зустрічалися, це я по розкладу змагань. Всі його знають, воно висить отут у нас е, на дошці. Всі ви побачите, сфотографуйте і таке інше. Е, що хочу сказати? Хочу подякувати всім батькам, всім тренерам, всім організаторам змагань. І вам, діти, шановні, заради вас це проводяться ці змагання. Ви також повинні шанувати це, тому що в цей нелегкий час це дуже важко зробити. Але я вам бажаю, щоб це був ваш перший крок у ваших майбутніх перемогах. І хай переможе сильніший, кажуть так, але я хочу сказати, наберіться досвіду, хто не переможе. І ще одне хочеться сказати, хочу згадати, завдяки кому ми тут знаходимося, хто нас захищає, це наші Збройні Сили України. І давайте привітаємо їх, і слава Україні!
Від, від себе добавлю вам, вам вдалих стартів і вдалих фінішів. Тепер е, на честь наших змагань, е, змагання оголошуються відкритими і лунає гімн України. Будь ласка, рівняння на прапор державного.
Хвилинку.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! На цьому змагання оголошуються відкритими і запрошую всі команди на загальне фото на фоні наших е, рекламних вивісочок. Підходимо сюди на фоні кубків, на фоні е, медалів. От сюди всі команди підходимо зі своїми прапорами, своїх клубів спортивних, школ спортивних.
А де наш прапор?
Что?
А наш прапор?
Это он сказал, что у нас есть такой флаг, он даже не знал, что у нас есть.
Гучніше, будь ласка, щоб всі помістилися.
Ты, а ты молодец, ты знаешь, что он есть.
А я туди.
Дома.
Так, трошки плотніше. Давайте так, передні, передні команди трошки присідаємо. Так, Вітер, сюди трошки ще ближче. Присідаємо. Сюди, ще заворачуємо.
Е, Корнійчук, поправ прапор
А ви не можете сюди, отак от вся команда?
Ваську, щоб лице було видно.
Там сзади не видно команду.
О, о, так, отак прапор тримайте, широко.
Ваша команда, щоб ви помістилися. Давайте от сюди впереді.
Так, хлопці, не заступайте.
Даніл. Даніл. Вперед. Вперед видвинься чуть. О.
Кубки видно, Серега? Сергій, кубки видно?
Дивіться, свої сфотографуєте, аби чуть-чуть всі відійшли, щоб сфотографувати.
Ну що?
А то виходить, кожен свою команду фотографує.
Давайте трошки далі. Дивіться, давайте загальне фото, а, а потім кожен.
Бо не поміщаються чим далі.
Мами, мами, по- мами потім.
Який Польщі, в Венгрії? Польщі.
Отдельно мам поставить.
Сусанін, він в Польщу піде.
Без дітей.
Я в Фінляндії, він в Польщі.
Так і поїдь з вами кудись завезе, теж Бог знає.